сьомої КАС України суд вирішив: адміністративний позов Білоконя Олександра Андрійовича до Доброславської селищної ради Одеського району Одеської області про визнання протиправним скасування рішення задовольнити. Визнати протиправним та скасувати пункт перший рішення Доброславської селищної ради номер тисяча чотириста тридцять вісім від двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять третього року в частині перейменування вулиці Мічуріна на вулицю Степана Бандери. Стягнути з Доброславської селищної ради Одеського району Одеської області за рахунок бюджетних асигнувань на користь Білоконя Олександра Андрійовича судовий збір у розмірі тисяча сімдесят три гривні шістдесят копійок. Порядок Доброславської селищної ради Одеського району Одеської області про визнання протиправним скасування рішення на підставі викладеного керуючись статтями другою, шостою, сьомою, восьмою, дев'ятою, десятою, сімдесят сьомою, дев'яностою, сто тридцять дев'ятою, двісті сорок другою, двісті сорок шостою, дев'ятою. Визнати протиправним та скасувати пункт перший рішення Доброславської селищної ради номер тисяча чотириста тридцять вісім від двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять третього року в частині перейменування вулиці Григорівського десанту на вулицю Героїв УПА.
Шановні мешканці Доброславської громади. Сьогодні у нас перше листопада дві тисячі двадцять третього року. Ми знаходимося разом з Людмилою Замрій біля приміщення Одеського окружного адміністративного суду, де розглядався наш позов до Доброславської селищної ради щодо незаконного та протиправного рішення щодо перейменування вулиць з Мічуріна в Степана Бандери та вулиці Григорівського десанту в Героїв УПА. Суддею Одеського адміністративного окружного суду Самойлюк Ганною Павлівною було задоволено наше, наш позов. Вітаю всіх мешканців громади. Також щиро дякую тим мешканцям, які висловили свою думку та підписалися в наших заявах, які не байдужі. Це наша перша перемога. Ми разом з вами відстоїмо думку побажання громади, заставимо нашу місцеву автократичну владу не приймати рішення на свій розсуд, а враховувати думки побажань нашої громади.